Беремо оргскло, е, також беремо е, отакий от у нас активний балансир і розмічаємо активний балансир тут на оргсклі. Так що для цього нам знадобиться так от розмічаємо, даємо трішки більше з запасом. От, і позначаємо дір, о, дірочки, отвори. Так, далі з допомогою звичайного дремеля ми будемо нарізати отвори. Беремо дремель, вставляємо акумулятор. Зараз хейтери налетять, будуть кричати знову: Дніпром рекламуєш. Ну, вибачте, що використовую, те й показую. Круг. Надіваємо і будемо зараз висверлювати. Так, акумулятор вставлений, вставляємо цангу, закручуємо, вставляємо насадочку, зажимаємо. Ну що, поїхали висверлювати. Так, вирізали ми. Знімаємо насадку і ставимо е, сверло, звичайнісіньке сверло. Для початку було б непогано підточити кінчики перед тим, як сверлити отвори.
Так, наживив я. І далі беремо і можна використати кубик від три D принтера. М, да. Пластмаса висихає надто швидко. Угу. Так, просто не знімеш. Так, дивимося. Це кілечко у нас трішки нерівне. Ось воно. Так. І далі розпилюємо сверлом.
Так, ну що, ставимо ми тепер через отакі от гаєчки. Зараз покажу. Така от гаєчка ставиться, і з двох сторін ставиться болтик. Для початку ми зак- за- беремо болтик, раз, і затискаємо його гаєчкою. Ось так. Вийшла у нас ось така чудова деталь. А, звісно, не завод, але е, я вважаю, вийшло досить достойно. Так, залишається зробити ще одну таку. І ще одну таку. Чому одну таку? Тому що ось це піде на. Да. А, на, е, дай Бог пам'яті, на наш таракан, новий, який робиться, таракан два нуль.
А інша така сама деталюшка піде на той акумулятор, який ми зараз будемо робити. І, до речі, Б М С до нього вже в дорозі. На запитання, для чого ця деталь, відповідь. Ця деталь допомагає вирівнювати всі комірки на акумуляторі. Робиться досить потужно і не методом тим, що е, випаровує, скажімо так, от методом нагріву зайву енергію з сильної паралелі, а перекиданням енергії з сильної паралелі в слабу. Таким чином відбувається вирівнювання всіх елементів. І потужність даного активного балансира один ампер. Що ж, отакі от штуки досить таки, як показала практика, корисні. Тож не забувайте на те, що в мене є телеграм-канал, в мене є також можливість зі мною поспілкуватися в телеграм-каналі. Тож чекаю на ваші питання.